Уцентріподій розпочинає роботу телеканал С Т В. Широкомасштабне російське вторгнення в Україну триває вже сімсот вісімдесят шість днів. Війська Росії під ранок дев'ятнадцятого квітня відкрили вогонь по Дніпропетровській області. Частину ворожих цілей збили сили П П О, утім були і влучання. Так, у Дніпрі пошкодження житлова багатоповерхівка та два інфраструктурних об'єкта. Загалом у місті шістнадцять людей постраждали, половина з них у лікарні. Всі вони у стані середньої тяжкості. У людей осколкові поранення, переломи, гематоми, різані рани. У Павлограді пошкоджене одне з підприємств, у Кривому Розі троє поранених. З них двоє перебувають у лікарні у стані середньої тяжкості. І лікарі змогли врятувати життя шестирічному хлопчику, який був у важкому стані після ракетного удару по Синельниківському району Дніпропетровської області. Про це повідомив очільник Дніпропетровської О В А Сергій Лисак. За його словами, хлопця терміново доправили до обласної лікарні, а медики робили усе можливе, що могли. Зараз у малого позитивна динаміка, кажуть лікарі. Нехай одужує, написав Лисак. Утім, інформація про двох загиблих дітей у районі таки підтвердилася. Всього від ракетного удару по Синельниківському району загинуло шість людей.
Протягом минулої доби відбулось вісімдесят шість бойових зіткнень. Загалом ворог завдав одинадцять ракетних та сімдесят вісім авіаційних ударів, здійснив вісімдесят два обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнала низка багатоповерхівок та інші цивільні об'єкти інфраструктури. Вночі російські терористи завдали чергового масованого удару по території України, застосувавши крилаті ракети різних типів та безпілотники типу «Шахед». Інформація щодо цієї атаки уточнюється. Протягом минулої доби авіаційних ударів російських окупантів зазнали населені пункти: Орлівка Сумської області, Вовчанськ, Стрілеча, Борова Харківської області, Невське Луганської області, Ямполівка, Нью-Йорк, Новокалинове, Бердичі, Семенівка, Нетайлове, Селидове, Олександропіль, Красногорівка, Водяне, Вугледар, Урожайне, Старомайорське Донецької області, Мала Токмачка, Роботине, Новоданилівка, Оріхів Запорізької області, Кринки, Іванівка Херсонської області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилися сто двадцять населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону. На Куп'янському напрямку російські окупанти наступальних дій не проводили. На Лиманському напрямку російські окупанти чотири рази атакували позиції українських військ в районах Торського та Ямполівки Донецької області. На Бахмутському напрямку українські воїни відбили двадцять п'ять атак в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області, Верхньокам'янське, Виїмка, Калинівка, Часів Яр, Новий, Іванівське, Кліщіївка Донецької області. На Авдіївському напрямку українські воїни відбили шістнадцять атак в районах населених пунктів Новокалинове, Очеретине, Бердичі, Первомайське, Невельське Донецької області. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати російських загарбників в районах населених пунктів Георгіївка, Побєда, Новомихайлівка, Урожайне Донецької області, де ворог двадцять разів намагався прорвати оборону українських військ. На Оріхівському напрямку російські окупанти чотири рази атакували позиції українських військ в районах Старомайорського Донецької області та Роботиного Запорізької області. На Херсонському напрямку російські окупанти намагаються вибити українські підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Протягом минулої доби російські окупанти здійснили одинадцять безуспішних атак на позиції українських військ на цьому напрямку. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по дев'яти районах зосередження особового складу російських окупантів. Сили та засоби протиповітряної оборони України знищили дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять. Підрозділи ракетних військ завдали ураження по пункту управління, двох артилерійських засобах, станції радіоелектронної боротьби, району зосередження особового складу та складу боєприпасів противника. Минулої доби загальні втрати ворога склали вісімсот сімдесят російських загарбників, дев'ять танків, сімнадцять бойових броньованих машин, двадцять одна артилерійська система, два засоби протиповітряної оборони, двадцять сім дронів оперативно-тактичного рівня, три ракети та п'ятдесят три автомобілі. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
Тим часом на Житомирщині співробітники Служби безпеки України задокументували причетність начальника відділу надання адмінпослуг Державного реєстру однієї з сільських рад Житомирщини до незаконних оборудок із землями Малинської територіальної громади. Про це нам детальніше розповіла речниця ес бе у в Житомирщині Ірина Мартинюк.
Співробітники Служби безпеки задокументували причетність начальника відділу надання адміністративних послуг державного реєстратора однієї з сільських рад Житомирщини до незаконних оборудок із землями Малинської територіальної громади. Мова йде про шахрайський механізм довгострокової оренди неуспадкованої землі у мертвих душ, який розробив адвокат із Рівного. Внаслідок дій фігурантів тридцять три спадкоємці та Малинська територіальна громада зазнали збитків на понад десять з половиною мільйонів гривень. Досудовим розслідуванням встановлено, що упродовж чотирьох робочих днів посадовець ЦНАП вніс до Державного реєстру речових прав та їх обтяжень відомості щодо права оренди на сто сімдесят земельних ділянок. Власником комерційної структури, яка хотіла орендувати триста п'ятнадцять гектарів землі на сорок п'ять років, на той час вже був рівненський адвокат. Втім, двосторонні договори, які він надав для здійснення правочину, були підписані померлими власниками земельних ділянок з одного боку та попередньою директоркою бізнес-структури з іншого. Датувалися дані документи давно минулими роками. Державний реєстратор здійснив реєстраційні дії без жодної належної перевірки підроблених договорів та без встановлення особи заявника й обсягу його повноважень. Отримані незаконним чином сотні гектарів неуспадкованої землі фірма адвоката здавала в суборенду місцевим фермерам, отримуючи за це орендні виплати. На підставі зібраних ес бе у доказів державному реєстратору повідомлено про підозру у вчиненні службової недбалості, що спричинило тяжкі наслідки. Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває.
У Житомирі експертка Інституту масової інформації зустрілася зі студентами, які вивчають журналістику, аби поспілкуватися з ними про рекомендаційні списки медіа. До речі, до них потрапили і ми. А деталі розповідає Іванка Сивак.
вісімнадцятого квітня у Житомирському державному університеті імені Івана Франка відбувся тренінг для студентів-журналістів на тему «Саморегуляція ЗМІ та списки якісних медіа», який провела аналітикиня Інституту масової інформації Олена Голуб.
Для нас дуже важливо спілкуватися з майбутніми медійниками. Зараз така ситуація, багато медійників, які працюють, ідуть, на жаль, їх призивають, тому, відповідно, на їхнє місце буде нове поповнення. Ми б хотіли з ними поговорити, поговорити перш за все про саморегуляцію в медіа і також про білі списки, щоб вони, коли прийдуть в свої медіа, в яких вони будуть працювати, щоб вони знали, на що потрібно звернути увагу безпосередньо в роботі медіа і покращувати, відповідно, медіа Житомира.
В університеті кажуть, що такі зустрічі не рідкість.
Ми намагаємося залучати До процесу навчання наших студентів, майбутніх журналістів, людей не тільки з медіасфери Житомира або Житомирщини, а й також з провідних навчальних центрів, провідних інформаційних центрів, це Київ, Львів, Одеса, щоб ці люди підтверджували те, що ми нашим студентам розказуємо на заняттях.
Також ми дізналися у майбутніх журналістів, яким ЗМІ вони довіряють та за якими критеріями обирають новинні портали.
Суспільне і, наприклад, там телеграм-канал міської ради, тому що це, типу, офіційне джерело. Моя мама колись читала Труху, наскільки я знаю, чи принаймні чула про неї, і я їй одразу розповіла, що це погана ідея і що краще не читати звідти інформацію. В першу чергу я е, дивлюся на інформацію, яка там публікується. Якщо там є російська мова, тобто допис російською мовою, одразу для мене це такий red flag, червоний прапорець, одразу ні. А, хоча доволі багато українських ЗМІ теж пишуть російською. Крім цього, є перелік, я знаю, ЗМІ, якби перевірених, правильних і тих, які варто не читати і відписуватися. Тому отак от, напевно.
А щоб перевірити детальніше інформацію, керуюся тим, що перевіряю на декількох ресурсах, ось, і тоді я вже сама вирішую, вірити цій інформації чи ні. Ось ці ЗМІ, що часто позиціонують себе як щось таке нове, ось щось потріб, потрібно якісь їм постійно скандали, ось таким я не дуже довіряю.
Має бути обов'язкове посилання на офіційне джерело, і це має бути відоме, яким, наприклад, це Суспільне, Житомир.Інфо, вони давно існують і про них багато людей знають і багато читають інформацію саме звідти. З нових телеграм-каналів, які тільки щойно створені, я не беру інформацію, не довіряю їй. Бо немає посилання на офіційне джерело, на офіційні документи там, Кабінету міністрів чи з Офісу президента, якщо це стосується політики, або на якісь інші офіційні джерела.
Переважно це соціальні мережі, такі як телеграм-канали, більшість, Суспільне. Іноді слідкую за Труха, якщо мені там трішки нудно, <laughs> там є інформація, яка може мене розвеселити. Обов'язково повинно бути посилання на офіційне джерело. Так, якщо воно є, я заходжу, перевіряю, все гаразд. Якщо його немає, тобто, ну, довіряти йому сенсу не бачу.
До речі, наш телеканал потрапив на мапу рекомендованих медіа у Житомирі за результатами незалежної експертної оцінки Інституту масової інформації та детектору медіа.
Тим часом у Житомирі ледь не щодня фіксують випадки дитячого сп'яніння. Про це розповіла начальниця у справах дітей Житомирської міської ради Ольга Бібла.
Аналізуючи статистику двадцять третього і початок двадцять четвертого року, ми щотижнево маємо звернення від нашої лікарні дитячої, те, що діти потрапляють із алкогольною інтоксикацією. Це говорить про те, що Має бути залучення активніше дітей до позашкільних заходів і більша увага батьків приділена саме розвитку своєї дитини.
Ну, у мене виконком іде, це по машині, да? По, по, маш... по бусу. Я зараз ваш телефон скину заступнику Олександру Шевченку. Він
В Високівській громаді на Житомирщині до службових обов'язків приступив поліцейський офіцер громади. Робота задля безпеки жителів – це основне завдання офіцера Олександра Нечая. Відсьогодні він дбатиме про безпековий осередок для майже двох з половиною тисяч жителів сіл Високого, Осиків, Забріддя, Щенієва та Городища Житомирського району. Поліцейська станція розташована у селі Високому. Про це повідомила прес-служба Національної поліції у Житомирській області.
Одним із критеріїв оцінки діяльності працівників поліції є довіра населення. І знаючи, що цей проект «Поліцейський офіцер громади» в даному напрямку має гарні результати і успіхи, я також вирішив приєднатися до даного проекту. Хочу від себе сказати, що коли я вже приступлю до своїх обов'язків, я буду впроваджувати превентивні заходи. Зараз ми всі розуміємо, що будуть літні канікули, потрібно буде проводити зустрічі в навчальних закладів, закладах з дітьми, розказати, як потрібно себе вести під час літніх канікул. От. Також зараз буде проходити операція «Мопед», і також будемо проводити в даному напрямку превентивні заходи.
Головне, щоб він жив добре з людьми. Оце саме головне.
У Житомирському обласному онкодиспансері обговорили онкоепідеміологічну ситуацію в регіоні. Про це повідомила прес-служба Житомирський обласний онкологічний диспансер Житомирської обласної ради. Директор медичного закладу Ігор Сабадаш, розповідаючи про онкоепідеміологічну ситуацію, зазначив, що цього року в області виявлено сімсот шість нових випадків захворювання на онкологію. Від раку померло двісті дев'яносто одна людина. Станом на тридцять перше березня цього року на онкологічному обліку в Житомирському онкодиспансері перебуває тридцять чотири тисячі вісімсот двадцять дві онкохворих людини. Далі цитата. Цього року в порівнянні з минулими періодами спостерігається зменшення кількості виявлених онкохворих з початковими стадіями захворювання. Натомість зростає кількість пацієнтів, у яких діагностують рак на четвертій занедбаній стадії. Це майже двадцять два відсотки всіх онкохворих. У той же час у минулому році цей показник становив двадцять відсотків. З року в рік зберігаються найвищі показники онкохворих з четвертою стадією захворювання на рак легень – це шістдесят цілих чотири десятих відсотки, рак шлунку – сорок одна ціла чотири десятих відсотки, рак яєчників – сорок цілих дев'ять десятих відсотків, розповів лікар.
У комунальному підприємстві «Центр захисту тварин» Житомирської міської ради з'явилися нові друзі-волонтери. Центр співпрацюватиме з триатлоністкою Юлією Елістратовою та з організаціями «Залізна країна». Про це повідомляє прес-служба Житомирської міської ради. І далі цитата. «Ця співпраця і допомога дуже вчасна, говорить Олександра Мельник, директорка центру. Це і приклад хорошої справи для людей та популяризація гуманного ставлення до тварин. Основна діяльність центру захисту тварин – це тимчасове утримання з метою пошуку господарів та регулювання чисельності безпритульних тварин. За сім років роботи тут стерилізували понад вісім тисяч безпритульних собак і котів, надають їм ветеринарні послуги. А близько тридцяти із сорока тварин, які перебувають в центрі, нині шукають господаря. Це тварини після людських зрад. Їх викинули, позбулися або неналежно їх утримували. Юлію Елістратову найбільше вразили песики з окупації – Піт, Олівер і Брюс. Вони переселенці з Бородянки. Там, у місцевому прихистку, вони зустріли війну. Пережили місяць без їжі та води у замкнутих вольєрах, але вижили. А реабілітацію почали вже тут, у Житомирі. Завдяки волонтерам центр отримав необхідні для життя тварин товари. Близько п'ятсот кілограм корму, смаколики, іграшки та ліжечка. А якщо і ви бажаєте завести собі улюбленця, який буде дружити і оберігати вас все життя, приходьте до Центру захисту тварин. Тим часом Житомирводоканал роз'яснив головам О С Б Б, як нараховує та розподіляє холодну воду у багатоквартирних будинках. Про це повідомляє Житомирська міська рада. Отож, повірка приладів обліку води та передача показників лічильників має бути вчасною. Це з двадцятого до двадцять восьмого числа щомісяця, що позитивно впливає на розрахунок будинку в цілому. Мешканці, чиї лічильники води не пройшли планової повірки, платять відповідно до будинкового лічильника, і це негативно впливає на інших абонементів будинку. Вони отримують доплату за небаланс. Методику нарахування та розподілу холодної води в багатоквартирних будинках роз'яснили головам О С Б Б. Отож, цитата: «Коли люди в різні дні здають поквартирні показники лічильників і частина людей мають неповірені прилади обліку, виникають небаланси», пояснює директор ка пе «Житомирводоканал» Роман Ілик. В моєму житті було багато поганого, але все-таки хорошого було більше. Вчора відсвяткував сторіччя житомирянин Віктор Іванович Поліщук. Йому і належить ця цитата.
Віктор Іванович Поліщук народився вісімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року на Чуднівщині. За свої сто років чоловік пережив Голодомор, репресії, Другу світову війну та зустрів найкривавішу війну двадцять першого століття – Росії проти України. Це наша біль, це трагедія. Я знав, що нас так просто не залишать, адже ми маємо такого сусіда. Я бачив війну і воював, був на фронті, отримав шість поранень, дев'ять місяців жив в госпіталі, і я знаю і вірю, і переконаний, Україна переможе. Коли Віктору Івановичу було сімнадцять, його селище окупували. Пригадую, як щодня розстрілювали євреїв та солдатів, але попри ризик і страх вдалося рятувати людей. Батьки юнака ховали вдома родини євреїв з маленькими дітьми. Пережив іменинник і часи репресії. Він тоді був школярем. Згадує, як до класу під час уроку з географії зайшли незнайомці та арештували вчителя, якого більше ніхто не бачив. Віктор Іванович все життя працював на інженерних посадах. Виховував з дружиною трьох доньок, дочекався сім онуків, одинадцять правнуків та трьох праправнуків. Секрет його довголіття вбачає у гарних справах. Каже, колись вдалося врятувати життя п'ятирічного хлопчика, який тонув у зимовій ополонці. Згадує, як ледве сам не потонув, але втішений тим, що опинився в потрібному місці і в потрібний час. Робіть добрі справи, майте добрі помисли, а ще обов'язково вірте у перемогу, радить столітній ювіляр. А далі прошу вас на хвилину відкласти всі свої справи і зупинитися, аби в тиші спільно вшанувати пам'ять наших захисників. Пам'ятаємо, кожне ім'я цього списку – це життя, яке знищила назавжди Росія. Вічна шана нашим героям.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, Де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин і, на жаль, змушена повідомити, що найближчі два тижні нас не буде в етері телеканалу. Повернемося в травні, а ви бережіть себе і пам'ятайте, кожний з нас причетний до перемоги, тож спільно її наближаймо. Слава Україні! Героям слава! У суботу, двадцятого квітня, максимальна температура вдень плюс тринадцять, вночі плюс один градус, вологість повітря сорок дев'ять відсотків, вітер північний два і п'ять метрів за секунду. Вранці у Житомирі буде небо ясним, але вже вдень вкриється хмарами, проте опадів не передбачається.